Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал Плаття-терапія. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами поговоримо про досить такі цікаві речі. Знаєте, поради потрібно давати лише тоді, коли в тебе їх запитують. І ось вам було дуже цікаво поговорити про реалізацію, а саме про те, як почати продавати те, що ви, наприклад, шиєте, чи ваш хендмейд. Ось, з чого почати взагалі, що це таке, що робити, куди бігти. Тож, якщо ви вже хочете це робити або морально до цього готові, то ви про це вже задумувались. Деякі з вас могли собі накидати якийсь план дій, деякі просто виношують довго цю ідею в себе в голові. Отже, що потрібно для того, щоб почати реалізовувати свою ідею? Найперше, це, звичайно, реалізація ідеї, впевненість в тому, що вона у вас буде успішною. Прошу не плутати впевненість з самовпевненістю, тому що, знаєте, можна собі там намріяти такого чогось такого, а потім просто це залишиться мрією. Тож, найперше, що потрібно зробити, це взяти листочок і ручку, щоб вам було видно, так, як рухатися далі. Перше, це реалізація, тобто кінцева мета у вас – це реалізація вашої продукції або того, що ви виготовили. Будь то пошиття суконь, ви будете ліпити вареники, ну, що завгодно. Це кінцевий і основний результат. Що б ви не робили, основна мета – це продати. Отже, такий довгий вступ для вас, щоб ви розуміли взагалі, що робиться. А взагалі-то я люблю побалакати. Отже, я тут накидала собі на листочку, що за чим вам сказати, тому що у мене дуже багато в голові різних думок, і про це я можу говорити досить довго і з власного свого досвіду. Отже, я з вами можу ділитися своїм особистим враженням і своїм особистим досвідом. Я не теоретик, не якийсь там коуч, який вам буде розказувати про позитивне мислення, що робити, куди бігти. Я практик. Моя основна мета – це беремо і робимо. Закочуємо рукава, беремо і робимо. Перше, що вам необхідно для того, щоб будь-що продати, це з чого його зробити? Матеріали. Ось, наприклад, пошиття будь-яких речей. Тобто вам необхідний матеріал для того, щоб цю річ зробити. Далі вам потрібні нитки, швейна техніка, якщо це у вас все є, добре. Отже, основна мета – це матеріал, з якого ми шиємо. Друга – це час, який ви витрачаєте на те, щоб зробити ту чи іншу продукцію. Третє – це вже реалізація продукції. І ось тут починається саме цікаве.
В моєму випадку я пройшла довгий шлях для того, щоб отримати те, що я маю зараз. Тобто спочатку я працювала на своє ім'я, а зараз моє ім'я працює на мене. Це все досвід, довга праця та таке інше. Ви на цьому етапі, так, вам буде, ви вже не зможете повторити мій шлях, тому що це було дуже давно. У кожного у вас є ваш шлях. Якщо ви думаєте, що ви зможете повторити досвід Галі чи Валі, то ні, ви будете створювати свій власний шлях. І от з чого почати? З мінімальними затратами. Тобто я прагну до того, щоб зробити мінімальні затрати і максимальний результат. Це площадки в інтернеті. Шиємо спочатку дві-три речі. Ну, якщо ви жінка мільйонера чи мільярдера, то ви не будете дивитися моє відео, вам чоловік за вас все зробить, так, або ви сама вже знайдете способи реалізації продукції. А ось такі, як я, дівчатка, які все роблять власноруч, вам потрібно знайти, де це все реалізувати. Найперше, це безкоштовні площадки, які ми маємо в інтернеті. В нас в Україні, я зараз говорю за Україну, є сайти такі, як о ел ікс та інші площадки, на яких можна продавати. Самий популярний спосіб – це, мабуть, що магазини в Інстаграмі. Робите сторіночку в Інстаграмі, і тут уже треба задумуватись. Якщо ваша продукція не є такою суперпопулярною, вона не відрізняється чимсь таким від інших, так? Ну, на ваш погляд, вона не є якоюсь суперунікальною, то вам необхідна буде реклама. В це треба буде витрачати кошти. Якщо ви думаєте, що ви от пошили платтячко, і от ви вся така класна, його все рівно вам треба буде продати. Тож основний момент – це розкрутка і реклама. І основне, що мене насторожує, що багато хто з дівчат робить основний акцент на тому, щоб це відразу продати. Основна ваша мета – це зацікавити якнайбільше покупців і щоб ваш покупець отримав саме те, що йому потрібно, не те, що ви йому нав'язали. Так, це помилки, які робляться на початкових етапах. Основна ваша мета – це не просто продати річ людині, а щоб людина отримала саме те, що їй потрібно, залишилась задоволена. Коли вона задоволена, вона до вас приходить ще, це вже ваш постійний покупець, і він вас рекомендує. Це сама найкраща реклама. Отже, вкидаємо якісь невеликі кошти в свою розкрутку чи в рекламу. Це дуже важливо на початкових етапах, тому що про вас, по факту, ніхто не знає. <laughs> Перебралися трішечки ближче, ще буде такий ракурс для вас. Отже, про вас ніхто не знає, тому яку б продукцію ви не зробили, яким би ви класним майстром не були, але якщо про вас ніхто не знає, ви себе не зарекомендували, тож ви свою продукцію не зможете реалізувати. Робимо сторіночку в Інстаграмі, створюємо оголошення на о ел ікс і спочатку прагнемо продати те, що ви пошили. Наприклад, пошили ви три-чотири сукні, для першого разу цього достатньо. Будете питати мене про розміри, це вже ви визначаєте на свій смак. Робите аналітику і висновки з того, ну, що от вам подобається. Наприклад, там два спортивних костюми та дві сукні, ну якісь такі, щоб їх легко було продати. Продали ви. Першими, наприклад, у вас купили костюми. Якщо ви бачите, що ваші ці речі актуальні, рухаємось далі в цьому ж напрямку. Не хапаємо все підряд. Не так, що ви пошили сьогодні труси і лівчики, завтра ви пошили пальто, а потім куртку, а потім ще щось. Ну, звичайно, що треба спробувати для себе щось нове, але рухатися тільки в тому напрямку, який вам легкий, з чим ви готові працювати і далі. Тобто витрати часу і те, що ви отримали, це ж також. Тобто за якийсь певний проміжок часу, наприклад, за день, ви можете пошити пів куртки, так? Або за цей проміжок часу ви можете пошити три сукні, або за цей проміжок часу ви можете пошити десять трусів. І от рахуємо, скільки буде вартувати десять трусів продати. Це одна сума. Скільки три сукні? Ще сума. Тобто завжди підключаємо мізки. Я так думаю, що успішним людям їм по факту то, ну, не потрібні ніякі поради, вони і так знають, це, як робити. А ось тим, хто сумнівається, хто не знає як, тож я вам раджу завжди робити і аналізувати. Все, що ви робите, обов'язково аналізуємо. Продали три сукні, дивимося, які це були три сукні, яких вони були розмірів. Так? Чи запитували у вас ваші покупці ще щось? Чи вони були задоволені? Чи можливо робити довше чи коротше, це все буде приходити до вас в процесі реалізації ваших робіт. Це також дуже важливо. Тож, завжди робимо висновки. Це основне. Також хочу нагадати вам і про те, що ви будете ризикувати. Звичайно, що попервах, коли вас ніхто не знає, ви будете висилати, наприклад, і наложеним платежем, так? Тому що людина вас не знає, вона боїться, щоб ви були не шахрайкою <laughs> і таке інше.
Буде таке, що вам будуть псувати речі на примірці, повертати. І ось після цього ви будете робити для себе певні висновки, як вам продавати далі свою продукцію. Чи відразу по певній предоплаті, чи ви готові ризикувати, втрачати якусь одну річ, а продати, наприклад, п'ять. Чи це буде якась певна сума замовлення, що відправляю, наприклад, від п'ятисот гривень. Ну, це в залежності від того, що саме ви будете продавати, ці всі ризики, вони у вас, звичайно, що будуть. Також потрібно завжди себе підстраховувати. Що таке підстраховка? Це переписка з покупцем. Ви повинні бути максимально чесними і відвертими. Ваші фото мають бути гарними, так, якщо ви робите фото продукції, і максимально має бути докладний опис. Тобто фотографія вашої продукції. Якщо покупець хоче, щоб ви йому дали заміри, обов'язково це робіть. Не таке, що «ой, я не можу, я завтра, там на фото все видно». Ні, ви маєте дати покупцю максимально ту інформацію, яку він хоче. Це дуже важливо. Будьте ввічливі завжди. Завжди будьте ввічливі та надавайте інформацію. Тобто гарні фото, не десь на підлозі, там, на ламінаті. А це мають бути гарні, охайні фото. Якщо у вас немає манекену, то просто розстеліть білу тканину і на ній зробіть гарні фото. Зробіть фото потім сантиметровою стрічкою. Тобто максимально фото має бути інформативним. Потім, коли вже ви купите, наприклад, манекен, чи будете на якійсь моделі робити фотографії, це вже вам буде легше. А на початку своєї діяльності це гарні фото, без всяких зайвих там котів і собак на фотографії, дитячих речей і того іншого. Максимально, от ви зробили фотографію і покажіть її своїм друзям та знайомим. Скажіть, тобі подобається ця фотографія? Ну, я маю на увазі друзі, знайомі, це тільки ті люди, яким ви на сто відсотків довіряєте, і вони не токсичні. Тому що навколо нас, навіть наші родичі, можуть бути токсичні. Те, що ви робите, вони можуть обесцінювати. Вони будуть махати рукою, казати, що це якась дурня, чорті що пошила, самопошив, самопал і так далі. Вони будуть вашу працю обесцінювати. Є люди токсичні, а є ті люди, які завжди вас підтримають. От чесна максимальна відповідь, порада, якщо вона вам потрібна, то ви можете звернутися до тих людей, яким ви довіряєте. От, показати фотографію ок чи не ок. Далі. Якщо ви вже готові йти далі, то ви можете створити собі сайт. Це буде коштувати, звичайно, що більше коштів. Якщо ви вже його створили, то його потрібно буде час від часу наповнювати продукцією. Тепер не можна себе переоцінювати. Якщо ви в день можете пошити дві чи три речі, то ви ну, аж ніяк не зможете пошити десять. Тому тут теж потрібно оцінювати свої можливості з тим, що ви матимете.
В кінцевому результаті не заганяти себе, відпочивати і так далі. Ви не повинні бігти за кількістю і втрачати якість. Ваша продукція, тому що вона крафтова і ручної роботи, вона має бути якісна. Незалежно від того, яку ви ставите ціну. Так? Якщо ви думаєте, що якщо ви щось продаєте за п'ятдесят гривень, то це може бути хлам. Ні, продукція має бути завжди якісною. Тоді у вас буде ваш покупець і ваш замовник. Підсумуємо те, що я вам сказала. Перше – це ідея, матеріали, кошторис, тобто ви повинні робити для себе калькуляцію, скільки коштував матеріал, скільки на нього було потрачено вашого особистого часу і скільки це буде коштувати. Питання ціноутворення, воно часто, я його бачу в коментарях, так, воно часто виникає, це питання, і на нього однозначно відповісти не можна, що та чи інша річ коштує стільки-то. Ви маєте для себе робити висновки. Тобто ви можете пошити річ і виставити на неї високу ціну і чекати свого покупця, чи виставити низьку ціну і продати відразу. Так, тут уже кожен буде вирішувати, як йому зручно, до чого він іде, до чого він готовий. Тому що, ну, зараз в умовах війни в Україні взагалі дуже складно говорити про якесь ціноутворення. Зараз кожен виживає як може. Але все рівно ви не маєте, ну, продавати це дуже дешево в будь-якому випадку. Дуже дешево ви можете це продавати в тому випадку, коли вам потрібна от якась розкрутка швидка, так? Набити свою клієнтську базу. Це називається ну, пошук клієнтів. Тобто ви продаєте дуже дешево і потім поступово будете піднімати ціну. Але, знову ж таки, клієнт ваш, чи ваш покупець, чи ваш замовник, він звикає, що та чи інша продукція ось такої якості коштує стільки-то. Йому не важливо, скільки ви часу витратили, скільки коштував цей матеріал, йому важливо отримати продукцію по тій ціні, яка його влаштовує. Все. Тому до цього також потрібно бути готовим. Не потрібно залазити вашому покупцю до кишені. Повірте, що на будь-який товар знайдеться свій покупець. Неважливо, це дуже дорого чи дуже дешево. Тому оцінюєте свою роботу, виставляєте і чекаєте. Якщо ви бачите, що запитують, торгуються, хочуть зниження ціни, то ви обов'язково знижуєте ціну, ну, якщо ви прорахували для себе, що це вам все рівно буде вигідно. Ось така ситуація, мої зайчики. Я надіюсь, що вам відповіла на деякі запитання. Якщо у вас ще якісь будуть питання стосовно цього, то обов'язково їх задавайте. Ще хотіла сказати основне, що без Вливання коштів, якщо ви будете чимось займатися, без самовдосконалення ви просто будете топтатися на місці. В будь-якому випадку вам потрібно буде покращувати умови своєї праці для того, щоб робити більш якісно. От я пройшла той шлях, коли була дівчинкою, яка кроїла на колінах на підлозі, так, і строчила на побутовій машині. Зараз у мене вся техніка промислова. Це був тяжкий шлях, звичайно, що все це було зароблене тяжкою працею, але зараз максимально зручно я можу працювати. І про мрії. Хтось мріє про ательє, хтось мріє про ще щось. Повірте мені, якби я хотіла, от хтось там мені бажає, щоб в мене було те, повірте мені, якби я хотіла мати ательє, я б його вже мала давно. Тому що я така людина, яка ну, всі свої мрії фактично може зробити. Це не так зараз дорого коштує, але це ряд проблем, до яких я не готова, мені не подобається ательє. Я дизайнер і створюю речі, от щоб ви зрозуміли різницю, так? Я дизайнер і створюю речі тільки ті, які я хочу. Я не хочу шити якусь спідницю чи підробляти якісь штани. Це для мене ну, просто не цікаво. Оце мені не цікаво. Є люди, яким цікаво займатися ремонтом, чи шити на замовлення, чи ще щось. Мені це не цікаво. Я не обесцінюю ательє. Просто це не моє направлення. Моє направлення – це шити речі, які от в мене в голові, так, мої ідеї. В мене їх дуже багато. Якщо ви в мене були на сайті, можете зайти в архів і подивитися, скільки було продано суконь, які вони були. То це в мене сайт створений, це який зараз, то він, мабуть, що в мене перед тим ще був сайт. Мабуть, це в мене сайт з дві тисячі тринадцятого чи чотирнадцятого року. Тобто, тобто там десять років, а ще до того я багато чого шила, і в мене був ще, ще один сайт, так? От. Тобто ви маєте, не, не думайте так, що якщо у вас є якась мрія, то це, наприклад, мрія ще якоїсь людини. Це ваша особиста мрія. Тому ви маєте свою мрію втілювати в життя. Хочете, щоб у вас було ательє, продумайте, що для цього потрібно, так? Що для цього потрібна техніка, потрібно приміщення, і ви сама не зможете працювати в ательє, вам потрібен буде ще співробітник, якому потрібно буде платити зарплатню, контролювати та таке інше. Якщо ви шиєте речі наприклад, під замовлення, також прораховувати всі ризики, що це прийде до вас клієнт, його потрібно поміряти обов'язково, обов'язково себе завжди перестраховуємо, записуємо. І я втратила думку свою про перестраховку. Коли ви спілкуєтеся з покупцем, старайтеся не спілкуватися по телефону, старайтеся завжди вести переписку. Чому? Тому що в переписці завжди видно, що людина хотіла, так? Що вона хотіла, який розмір, які ви заміри їй давали, видно фотографію та все інше. Тому що по телефону вона може сказати біле, ви почули сіре, і потім пішла якась плутаниця. Завжди ми маємо себе перестраховувати. Щоб ви потім могли пред'явити, ось, будь ласка, ви хотіли те-то й те-то. Тому що є такі люди, які самі не знають, чого вони хочуть. Звичайно, що одне діло – це пошити, хтось не вміє продавати. Якщо вам тяжко спілкуватися з покупцями, вам потрібно буде звернутися за допомогою до якогось продавця, чи самостійно продавати, чи віддавати під реалізацію. Це також ризики, так? Тому що ви не бачите, хто заходить в цей магазин, як він робить примірку, і куди ці речі в тональному кремі потім дівати. Тому що одне діло – це виробництво, так, коли йде потік, а друге діло – це коли ви створюєте речі власноруч. Тож, що б вам хто не сказав, якщо ви надумали, робіть. От моя о, вам особиста порада. Тому що поки ви не зробите, ви не отримаєте, скажімо так, віддачу з космосу і не оціните для себе, потрібно вам це чи ні. От хочете ви щось робити, робіть. Навіть якщо у вас немає підтримки сторон, зі сторони, навіть якщо у вас ніхто не вірить, головне вірити в себе і робити. І робити це гарно, охайно, якісно, чесно, справедливо, тобто максимально, максимально гарно на той час, на який ви можете. Тому що сьогодні це для вас гарно, завтра ви будете робити ще краще. Післязавтра ви будете робити ще краще. Тому що кожного дня у вас буде накопичуватися досвід. От у вас це все буде починатися з ідеї, а в мене вже досвід – це дорівнює та ідея, яку я зараз роблю. Тобто все, що я зараз роблю, в мене підкріплено тим досвідом, який я отримала за попередні роки. І останнє, що я хотіла сказати, це знов той самий коментар, це питання мови, який часто я читаю. Де російська, де переклад, я нічого не понимаю. Любі друзі і підписники, Давайте бути відвертими і не брехати самим собі. Якщо ви живете в якійсь бульбашці, так, і не знаєте, що зараз в Україні війна, і що саме Російська Федерація прийшла на нашу землю і вбиває в українці, українців на своїй землі, тоді мені вас реально шкода. Мені шкода, що ви не розумієте цієї ситуації і чому росіяни сюди прийшли. В першу чергу це основна теза була, так, з якою вони залізли спочатку в Крим і його віджали ще вісім років тому. Основна теза була – це защитить русскоязичне населення. Отже, якщо в Україні українці будуть розмовляти українською, то ніякого російськомовного населення тут взагалі не буде. Тож свідомий вибір кожного українця зараз – це говорити своєю рідною мовою. Навіть ті, які говорять погано, вони її чудово і прекрасно розуміють. Це як ключ, мова як кордон. Я говорила російською багато років. Так, це, можливо, була моя помилка, я за це також зараз розплачуюсь, як і багато людей, по яких зараз прилітають ракети. Тож це основний момент. І нас, це українців, відрізняє від росіян. Це наша мова, наша культура, те, що ми любимо свободу і те, що нас ніхто не зможе поставити на коліна чи підкорити. Це основне, тому що незалежно від того, як ви відноситеся до мови, ви маєте поважати те, що я українка і моя рідна мова українська. Це перше. Я надіялася, що там в головах просвітліє за ці півроку в багатьох, але ні, в багатьох не просвітліло, вони й досі казяться і несуть якусь маячню, яку вони бачать по телевізору, вони не живуть в Україні і не бачать, що тут у нас робиться. Я рахую, що це питання мови взагалі закрите. Якщо ви не розумієте взагалі, ну я не знаю, як можна не розуміти. Ви мене дивитесь, ви не дивитесь мене заплющеними очима. Ви, якщо шість років приходили мене дивилися, я роблю одне й те саме, що помінялось? Ми так само знімаємо ширину плеч, об'єм грудей і все те саме. Якщо ви за шість років нічому не навчились, то мені реально шкода.